Жереб кинуто. Вітчизняні баскетболісти та футзалісти дізналися імена суперників по єврокубках. Суперників по єврокубках сьогодні дізнався і чемпіон України з футзалу – Івано-Франківський «Ураган». В елітному раунді Кубка УЄФА прикарпатці гратимуть у групі «Ді» разом з двома італійськими клубами – чемпіоном Італії командою «Марка Футзал» та чинним володарем Кубка УЄФА «Монте Сільвано», а також зі словацьким «Словматиком». Усі матчі нашого квартету відбудуться на Апеннінах в середині листопада. До фіналу чотирьох вийде лише переможець групи. Справжнім іспитом перед запеклими єврокубковими баталіями для «Урагана» став поєдинок п'ятого туру вітчизняної екстраліги, в якому івано-франківці приймали чинного володаря Кубка України – львівську «Енергію».
Гра, як і годиться битві лідерів, була напруженою і на радість більш ніж тисячі глядачів багатою на атаки. Першими пробили захист суперника господарі, на четвертій хвилині відзначився Валенко. Наступні ж 10 хвилин перевернули все з ніг на голову. У львів'ян забивають Павленко та Овсянников. І попереду вже «Енергія». Але ще до перерви Кордоба статус-кво відновив 2-2. У таймі другому гості, скориставшись тим, що через травму поле бою залишив лідер Івано-Франківців Жаде, зусиллями Овсяннікова знову повели вперед. Втім, гол Сержао, а потім і другий м'яч Валенка за 4 хвилини до кінця матчу, здавалося, принесли перемогу «Ураган». Та свято команді Сергія Гупаленка зіпсував той таки Павленко. Нічия 4-4. У цьому турі нічого не змогли виявити і «Локомотив» з Єнакієвцем. А от ще один клуб з першої столиці України «Моноліт» розгромно поступився «Кардиналу» у Рівному. Лідирують у чемпіонаті і надалі «Ураган» та «Енергія». З нульовим очковим багажем замикає перегони Луганський ЛТК.